На першому поверсі розташовуються громадські пральні, а на другому поверсі ми проживаємо. Тут є кухня, де ми е, готуємо, забезпечуємо себе продуктами і чергуємо, бо готуємо ми собі самостійно сніданки і вечері. Обід допомагають нам готувати місцеві мешканці.
Діана Вус розповідає, як живуть у волонтерському таборі громадської організації «Будуємо Україну разом». Облаштували його в одному з населених пунктів Великоолександрівської селищної громади, де займаються відбудовою пошкоджених російськими обстрілами осель.
Вказівки, приколи є на стінах, ми таке любимо. І чим більше ми перебуваємо на просторі, тим більше він наповнюється нашими якимись внутрішніми жартами, вказівками, якимись напрацюваннями. Це наш простір, на якому ми живемо. У нас ось тут на стіні відбувається кінопоказ.
У таборі волонтери облаштували спільний побут та дозвілля, на стінах прапори міст, з яких вони приїхали, фото учасників попередніх таборів. Працює тут і власна бурпошта, де щовечора можна лишити послання один одному та подарунки. Ранок починають з руханки, сніданку, далі хвилина мовчання і виїзд на об'єкт, розповідає Діана.
Багато з нас, з нашої спільноти, перебувають зараз на війні. Тому, що ми робимо зараз, намагаємося продовжувати їхню справу максимально гідно, наскільки це можливо. От тому завжди кожен ранок о дев'ятій ранку на хвилині мовчання ми збираємося тут, біля нашого прапору, і з цього починається наш робочий день. Після хвилини мовчання ми їдемо на відбудову.
Волонтерка Надія Бондарук приїхала на відбудову з Києва, їй двадцять два роки, розповідає, волонтерством займається із дві тисячі двадцять другого.
Ми дороблюємо обрешітку на даху, це кладемо дерево, аби на нього потім класти вже шифер. Ви можете це побачити з іншого боку даху, там він вже такий готовий, красивенький.
Це оселя Миколи Лук'яненка. Чоловік каже, вона була пошкоджена обстрілами російських військових у дві тисячі двадцять другому році.
Дах було пошкоджено у двадцять другому році. І все, і вікна пошкоджені були, двері пошкоджені були, всіх міжкімнатні двері взагалі не було, познімали, позабирали. Ну, це так, тепер відстраюємося. Подали заявку, приїхали волонтери, подивились, сказали, будемо робити.
Місцевий житель Олександр Малиш розповідає, це будинок його сина.
Приліт був рядом у сусіда, віранду розбило. Ну і з тої сторони, і у дах побито. Ні вікон, нічого не було. Воно ж з тої сторони прилетіло, і там прилетіло. Повністю все зруйноване, стіни Отак усе. Вже волонтери, навіть як приїхали, ми осколки з тої сторони витягували.
У цьому будинку житимуть восьмеро людей. Його відбудовою займаються п'ятнадцять волонтерів. Вони відновлюють дах і роблять ремонтні роботи всередині, говорить двадцятидвохрічний Володимир Прокуратов. Він родом із Дніпра, за фахом комп'ютерний інженер.
Я дізнався від друзів в двадцять другому році і поїхав на свій перший табір в вересні двадцять другого року в Дрогобич, де ми ремонтували гуртожиток для В П О. Ось, і, в принципі, мені дуже сподобалось. Це, мені здається, шістнадцятий табір. Конкретно я останні два дні займаюся шпаклюванням всередині. Все замішую шпаклівку якраз, і ми всередині шпаклюємо.
Шпаклівку замішує двадцятирічна Олександра Скляр. Розповідає, волонтерством займається з дві тисячі двадцять другого року. Починала з плетіння маскувальних сіток, вона студентка, навчається онлайн. До буртабору долучилась вперше.
Вчора ми знімали верхній шар фарби тут, сьогодні шпаклюємо. В процесі пояснюють, і ти це робиш, пробуєш одразу на практиці. Відчуття, що ти корисний, те, що ти можеш зробити щось, що є необхідним людям, і знайти собі якусь навичку і спільноту.
Волонтерський табір працює у два заїзди, кожна зміна триває від десяти до двадцяти днів. У складі першої працювали шістнадцять волонтерів, другої – сімнадцять. Учасники табору з різних регіонів України. Долучились також іноземці, розповідає волонтерка Діана Вус.
Ці дві зміни змінюють одна одну і допомагають, хтось починає відбудовувати об'єкт, хтось його завершує. Раніше це були партнерські кошти е, іноземні. Цього разу, на жаль, у нас перерізалося е, повністю фінансування, і ми забезпечуємо е, цю відбудову, цей проект власними силами, приватними донаціями. Це дуже велике включення нашої спільноти волонтерської, бурівської також. Е, також у нас є партнери з приватного бізнесу місцевого.
Вдень волонтери займаються відбудовою, ввечері організовують культурно-освітні заходи. Альона Мовчан, Роман Царьов, Ігор Петченко, Суспільне, Новини Херсонщина.